Мої вітання, шановні глядачі. У коментарях одна з глядачок попросила, щоб я показала, як готую курячі сердечка в сметані. Я не готувалась до цього відео, знімаю все як є, як готую, не дуже естетично, але чесно. Зараз помию ці сердечка і продовжимо. Все, сердечка помила, готую я їх саме так, ціленькими. Ось цей жир не обрізаю, тому що коли це все посмажиться, сметанна ось ця жирна підливка до каші саме те, що треба. Ну, це так ми любимо в моїй сім'ї. Так я готую. Далі висипаю ці сердечка на розігріту пательню, уже на соняшникову олію. Буду так смажити доти, доки не випариться рідина. Треба, щоб вони вже майже готові були. Зараз ці сердечка хочу присолити, поки там є рідина. Я люблю так, щоб було багатенько солі. Вони тоді зі сметанкою змішуються і дуже смачна підливка ось ця виходить. Але борошно там щось таке я не додаю. Так, і зараз сюди ж додам перець. Ось таку суміш перців. Ой. Теж трішечки, трішечки додаємо. Вибачте, якщо камера трясеться, бачите, вже присмажилась частинка сердечок, але рідини все ще багато. І на середньому такому величенькому вогні зараз просмажую, протушковую. Так, головне, щоб зараз не стріляло нічого, бо я стою з камерою, тут все це знімаю. Ось до такої консистенції я підсмажую. Ось цей жирок з сердечок і олія вже залишається, і зараз додаватиму сметану. Ось тепер додала 3 столові ложки сметани, все це перемішую, прикручую вогонь і на невеликому вогні тушкую ще хвилинок 5-7, можливо. Там ви вже регулюйте, як вам краще. І, в принципі, все готово. Все, сердечка у сметані готові. Ось така смакота у мене вийшла. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!